Отож, панове, що собою насправді являє мед? Дивіться, в нас в просторі, в інтернет-просторі, безумовно, в тому ж самому Ютубі, в Тіктоці, в Фейсбуці особливо, це дуже багато ходить всяких дурниць. Чому дурниць? Перше, дуже сильно відображається, як би це не хотілося сказати, але сучасна медицина. Чому? Тому що заготівельники різних фармацевтичних компаній, виробники і так далі, їм не цікаво, щоб була здорова нація. На жаль. Як би це не було прискорбно, но їм не цікава здорова нація. От в цьому парадокс. Чому? Тому що, от, наприклад, далеко йти не треба, місто Ізяслав, в центрі міста стоїть 5 аптек. 5 аптек. Всі вони знаходяться буквально там на відстані 100-500 метрів одна від одної. І вони рентабельні. Якби я відкрив би 5 магазинів бджільництва в діапазоні 500 метрів один від одного, ні один не був би рентабельний. Навіть коли одриваєш один, думаєш, ну так, аби вижив, да? Але коли ми відкриваємо 5 аптек, вони все одно рентабельні. Парадокс. Але і реальна інформація про те, що собою являє мед, просто закривається. Вона замовчується, вона забувається і нею нехтується тою інформацією. Як відбувається це насправді? Або відбувалося <clears throat> з давніх часів. Дивіться, ще Авіцена, я думаю, ви розумієте, хто такий Авіцена. Це один із самих там перших, перших, перших лікарів. Він лікував або використовував в лікуванні переважно органічні продукти, те, що було на той момент. І мед посідав одне із найключових таких місць. Що робили за допомогою меду? Все дуже просто. Перше, це знезаражували. Мед – це є дуже потужний бактерицидний засіб для зовнішнього застосування, як би це не було дико. Навіть в Кримську війну Пирогов, який в Кримську війну був польовим лікарем, він використовував, в них банально закінчувалися там антисептичні препарати, і на той момент, які були відомі, і він використовував мед, він говорив використовувати мед для того, щоб знезаразити рани. Тобто там солдат отримав поранення, поріз, розрив там, чи ще щось, і використовували, замащували медом. Що робив мед? Він захищав наш організм від потрапляння інфекції. Це викликається, на сьогоднішній день ми знаємо, що це залежить від того, що мед є сам у собі бактерицидний. В ньому дуже сильне кислотне середовище, завдяки якому більшість мікроорганізмів, більшість бактерій, всього цього, що є в світі, не можуть існувати в медові. От така от історія. І про це в той час це повністю пояснити не могли, але сьогодні ми це можемо пояснити, але до людей це донести в рази складніше. Тому що в нас дуже багато є таких людей, які називаються жертвою маркетингу. Та навіть в мене банально, в моєму оточенні є такі люди, які о, очі квадратні, побіг і давай купляти, бо щось там дуже сильно класно розрекламовано. Це стосовно того, що мед є дуже потужний антибактеріальний засіб. Чому мед це корисно? По-перше, мед це корисно, тому що мед по факту це є органічний продукт, який вироблений комахами. Комахи, ті бджоли, це є частина якби саме нашої екосистеми. І, тобто, відбувається природній цикл. Бджола без шкоди для квітки, лише з користю, або для рослини взяла нектар, принесла його до себе в вулик, без будь-якої шкоди для своєї оселі і для себе, вона його переробила, наситила своїми ферментами і всім необхідним. І ми, люди, без будь-якої шкоди для бджоли, на сьогоднішній день ми можемо забрати той мед, без будь-якої шкоди для бджоли, наголошую, надлишок меду ми можемо забрати і використати його в своїх цілях. Були проведені, ну, давайте ще трошки в історію, а далі буду говорити про експерименти. Тому продукт можна вважати не просто таким екологічним продуктом, да, а мед можна вважати саме таким божественним, в прямому смислі того сенсу, тому що для того, щоб отримати м'ясо, нам потрібно когось вбити. Для того, щоб отримати рослинну їжу, нам потрібно її зірвати. Тобто нам потрібно щось позбавити життя. Для того, щоб нам отримати яблуко, ми повинні його з'їсти, а яблуко в своєму роді це є плід, який повинен забезпечувати продовження роду самої яблуні. Тобто він повинен, ну, яблуко це той плід, який повинен продовжити рід, саме попасти в землю, там зігнити, потім насінини, які вже захищені, якби, за рахунок оцієї гнилі, починають розвиватися. Ну, типу, там все дуже хитро продумано. А от мед – це той продукт, який максимально без будь-якого шкоди, без будь-якої шкоди для навколишнього середовища отримується від природи до людини. Ми повинні це розуміти. Плюс мед – це один із небагатьох продуктів тваринництва на сьогоднішній день, який ми можемо вживати без будь-якої додаткової обробки. Тобто ми просто мед отримали з вулика, і прямо з вулика ми його можемо їсти. Це насправді дуже сильно унікальна властивість меду. Плюс додаткова унікальна властивість меду – це продукт, який може зберігатися тисячоліттями. Без перебільшення. Тисячоліттями. Завдяки унікальній своїй хімічній складовій і завдяки своїм унікальним фізичним перетворенням, які можуть бути в медові. А саме це процес кристалізації. І це, ну, це дуже круто. Наприклад, м'ясо воно не буде стільки лежати, та будь-який продукт не буде стільки лежати. Но, є одне но. Мед. Мед можу порівняти з сіллю. Але мед є більш потужніша речовина, ніж сіль. Чому з сіллю? Тому що донедавна, до появи холодильників, наприклад, мій ще прадід, він все консервував за допомогою сіллю. Солі, верніше, да, солі. Чому? Тому що він взяв, м'ясо засолив, і м'ясо може там протягом року-двох лежати засоляним, і якби буде все добре. Чому? Тому що сіль зупиняє ці процеси гниття, розкладення і так далі. Тобто, або не то, що зупиняє, вона їх приторможує. Завдяки своїй унікальній хімічній структурі, натрій хлор там, і так далі. Але що натрій, що хлор, окремо один без одного, це є хімічні сполуки, які є ядами, є шкідливими для нашого організму. Але коли вони сполучаються, дивовижна хімія, да, то це є дуже корисний продукт для нашого організму, без якого наш організм якби жити не може, функціонувати нормально. Але мед до нас, скажімо так, найдавніші є записи про мед в Єгипті. Одні із найдавніших. І там дуже цікава інформація. Дивіться, Єгипет, ну, не будемо вдаватися, там, чи була там вода, чи не було, але суть в тому, що там переважно кількість часу було завжди жарко. І от єгиптяни, вони, може, й не знали, що мед можна додати в чай і пити чайок, і що коли ти мед додаєш в гарячий чай, то відбувається руйнування саме моносахаридів, і в результаті виділяється речовина гідроксиметилфурфурол. Вони цього не знали. Да, і вони не знали, що коли ти кидаєш той мед в гарячий чай, то виділяється допустима норма гідроксиметилфурфуролу для нашого організму, і нічого в цьому такого страшного немає. Вони взагалі цим не заморачувалися. Але вони чітко знали, що мед – це той продукт, за допомогою якого можна зберегти будь-що.
Даже солі і соді вони не придавали такого значення, хоч і також воно в них якби фігурувало. Чому? Вони знали, якщо відрубали голову для посла, ми можемо ту голову положити в мед, і на жарі ми можемо її відвести куди потрібно, тому що мед законсервує. Потім вони знали, якщо ми візьмемо тіло якогось фараона, забальзамуємо за допомогою меду чи якоїсь істотки, тіло пролежить дуже довго. Так, в цих бальзамах, в тому всьому, що вони використовували для муміфікації, є мед. Да, є мед. Це не дивина. І цим користувалися саме в країнах Африки дуже часто, дуже потужно. Вони знали, якщо вони помістять будь-яку їжу, а саме м'ясо, там же ж треба було якось м'ясо зберігати. Уявіть, зберегти м'ясо в ту жару там. Мені кажеться, кілометрову яму викопай, все одно буде жарко. Але вони брали м'ясо, опускали в мед, м'ясо абсолютно не псувалося, воно не міняло кольору, воно не міняло смакових властивостей. І, ну, м'ясо залишалось м'ясом. Так вони зберігали м'ясо, це факт. Ну і безпосередньо єгиптяни харчувалися м'ясом. Ой, харчувались медом. Ну, м'ясом теж харчувались, не без того. Вони харчувались медом. І про це свідчить те, що достали там з якоїсь єгипетської піраміди мед, якому там налічувалось 1000 з лишнім років, і він був придатний для споживання. От круто, да? Круті властивості. Але сучасні вчені почали ритися і думати, чому так. І що зробили? Взяли, провели простий, звичайний дослід. Може кожен із вас зробити, хто розуміється трошки на мікроскопії, хто розуміється на елементарних там принципах біохімії, хімії, фізіології і так далі. Вони взяли мед, розчинили в дистильованій воді, отриману вже суміш, суспензію, вони розглядали під мікроскопом. І шляхом аналізу, шляхом порівнянь вони встановили, що мед практично ідентичний для плазми крові, людської крові. Розумієте, по хімічному складу практично ідентичний мед для людської плазми крові. От таке буває. І я вже давно чув різні теорії, що там все в світі пов'язано, але ж настільки пов'язано. Да? Тобто ми можемо сміливо, виходячи з цього розуміння, цього твердження, ми можемо сміливо сказати, що мед – це є той продукт, який притаманний для людської біології. І це нормально. І Тепер, розуміючи цю інформацію, ми можемо пояснити дуже багато різних тверджень і дуже багато різних питань. А саме, елементарне питання. Чому мед так добре засвоюється організмом? Банальна вже проста відповідь, коли ми зробили попередній аналіз. Ми розуміємо, що коли ви споживаєте мед, мед в своїй основі додається або, ну, більш за все, що додається, заміщує, плюсує якісь мікро-макроелементи в кров. Прямо в кров. Тому наш організм його не сприймає як якийсь чужорідний організм, який там ми звідти витягнули максимально все хороше і потім треба занести в туалетку. Ні, мед нашим організмом сприймається як цілком рідний, як рідна речовина, яку організм може використати в своїх цілях. Звідси ми беремо, що мед це є доволі енергетично ємна речовина або продукт, який наш організм не то що має, а мусить споживати. І це буде однозначно в плюс. Потім, наступне, звідси ми можемо пояснити, чому коли медом мастиш ранку, то вона швидше заживляється. Все просто. І якби люди, які це робили, вони не могли цього пояснити. Вони просто казали, що це круто. Да, або там свої якісь містичні ці. Але все оказалося доволі таки простим. І, наприклад, я собі робив такий експеримент. Я поранився і собі просто замастив медом рану. І воно дійсно заживлялося швидше звичайного. Ну, так як я на своєму організмі не раз бачу, скільки мені потрібно часу для того, щоб в мене заживилася рана. І, ну, медом воно заживляється швидше. Єдине, це некомфортно, коли ну, липке щось на руці, да, от, до речі, ця ранка. Ось тут, ну, може ви не побачите. Ось є така. Чуть-чуть ще шрам від неї залишився. Оце єдине, що незручно, що бо вона дуже довго мене не могла зажити. Получається, така була трошки <laughs> терта рана. Але суть в тому, що коли я намастив кілька разів медом, вона буквально там за кілька днів в мене майже повністю затягнулася. Ну, остався шрам, без нього нікуди. <clears throat> Тому от що в своїй сутності являє собою мед. Мед – це не просто продукт харчування. Панове, ні один продукт харчування не має таких властивостей, як мед. Ні молоко, ні м'ясо, ні всяка інша органіка. Мед, він для нашого організму є притаманний. Він є частина нашого організму, оскільки ми знаємо, що хімічно мед подібний на плазму крові.
Звідси ще можна зробити висновок, що коли ми харчуємося, що нам таки притаманніше харчуватися рослинною їжею, ніж тваринного походження їжею. Ну, хоча б тваринна теж треба, але нам таки притаманніше, все ж таки люди більш які травоядні. От така інформація про мед. Коротко, змістовно, ніякого там, що ж не придумував, реальні факти, які ви можете просто гуглити, шукати в наукових статтях, на Скопусі, на Google Академії, в наукових статтях. Інколи тільки для цих, щоб прочитати, треба заплатити. Так що не дивуйтеся, що ви, може, щось не знайдете в вільному доступі так просто. Але діло в тому, що от вам бджоли, от вам мед. Не дарма там грецькій філософії, здається, в грецькій я можу помилятися, мед називався, верніше нектар називали напій богів. Не просто ж так. Тому от така от ситуація. Інколи приходиться дослухатися. От Пирогов активно використовував мед саме в своїй діяльності. Та й багато інших лікарів, навіть зараз, будучи елементарно, там США, Європа, є багато лікарів, які там використовують мед в своїй практиці, вони дивуються, вони кажуть, вау, круто, він заживляє там скоріше, ніж будь-який антибіотик. Причому, що мед це є природньо для нашого організму. Звідси, панове, от і така штука. Тому ви від меду ніколи не пожирнішаєте. Тому мед, якщо ви будете споживати хоча б по 2-3 чайні ложки меду в день, чайні ложки – це небагато. 2-3 чайні ложки в день меду, це там вам пів літри меду вистачить, хай там майже на місяць. Вам від цього точно гірше не стане. Але єдине, що я точно можу вам порекомендувати, це звертатися до фахівців, які можуть вам пояснити чи підібрати мед. Тому що нікуди не дівається та проблема того, що в медові є пилкові зерна, які викликають алергічну реакцію. Деяких людей, їх не настільки багато, як там малюють. Можете звертатися, просто там пишете. Наприклад, на наш Beekeeper of Ukraine я хочу мед, але я не знаю, який нам підібрати. У нас більше 10 різних видів меду, українського меду, який є монофлорний, тому якщо ви будете вживати, допустимо, мед з акації, вам абсолютно нічого не грозить, бо у вас алергія там на липу, на цвіт липи. От така от ситуація. Тому, панове, всім гарного дня, на все добре, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine. Мене дуже сильно плющить, я дуже сильно тішусь, коли ви підписуєтеся. Я бачу результат роботи, я бачу, що багатьом людям це приносить користь, і Я і далі це хочу робити, розвивати, піднімати на новий рівень. Ви можете знайти всі наші ресурси в описі під відео. Наш телеграм-канал також є в описі під відео. Там є платна підписка на весь час за 100 гривень. Якщо ви користуєтеся саме цією можливістю, тобто проплачуєте за підписку 100 гривень, ми вам надаємо постійну знижку в нашому магазині 5% пожиттєво. Ви просто попадаєте в список і ви можете таритися зі знижкою 5%. Єдине, що вам потрібно, це скріншот, зазначити, що от дійсно проплачували, і все добре. Тому, панове, всім гарного дня, на все добре. Підписуйтесь на Beekeeper of Ukraine. Радий, що ви з нами.